Ялинка у стилі справжнього націоналіста. Активісти закликають українців прикрасити новорічне дерево патріотичними кульками, а заодно й допомогти воякам, придбавши ось такий сувенір. Адже у час, коли більшість людей святкуватиме прихід нового року, солдати перебуватимуть в окопах та бліндажах.
Цей вечір святковий я би хотів пам'ятати, що я чимось допомагав їм. І, ну, незважаючи на те, що допомагав раніше, але от бачачи цю різдвяну кулючку на ялинці, я буду знати, що ось чимось я їм допоміг, щось маленьке я зробив. Я думаю, так і більшість українців, знаєте, бо ж кожен приходить і вечором починає свій вечір з перегляду новин з зони, з фронту.
Патріотичних кульок виготовили 3000. Червона містить емблему правого сектора і добровольчого українського корпусу, на синій емблема батальйону Організації українських націоналістів та гасло «Бог є Україна». На жовтій напис «Єдина Україна» і зображення тризуба.
Даруємо ці кульки жертводавцям. Рекомендована сума пожертви 40 гривень, коли ми даруємо кульку, або якщо 100 гривень, то ми даруємо три кульки в подаруночок трьох різних кольорів, тоді людина отримує. І, звичайно, що, ну, за винятком собівартості всі гроші будуть перераховані на добровольчі формування військові, які не отримують жодної підтримки від держави. Це добровольчий український корпус правого сектору і це батальйон ОУН Організації українських націоналістів.
Придбати патріотичні сувеніри наразі можна на площі біля універмагу або ж у штабі правого сектора.